Ми часто сприймаємо слово "вірність" занадто банально. Ніби бути вірним — це просто не ходити наліво. Вірність — це залишатися поруч, коли всі відвернулися. Це розуміти там, де ніхто не зрозуміє. Це підтримувати навіть тоді, коли ти шалено втомився. Це продовжувати слухати тоді, коли ти слухав цю історію вже десять разів. Вірність — це дати мудру пораду і вчасно промовчати. Це знати і відчувати біль. Вірність — це вміти говорити правду, бути щирим і чесним навіть тоді, коли це шалено складно. Вірність — це більше, ніж бути просто поруч. Це бути всередині, це знати серце і душу.